4 грудня 2025 року на території військового аеродрому Кача в Криму наші майстри спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» уразили російський багатоцільовий винищувач МіГ-29. Потрапили і радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя, який знаходився на аеродромі. З цього приводу ми можемо сказати, що спецпідрозділ «Примари» – це той підрозділ, який вже неодноразово вражав дуже важливі цілі противника. В нього на рахунку дуже багато радіолокаційних станцій, таких як «Подльот», «Терек», «Небо-У», МІС-11. Перше, взагалі в військовій історії цим спецпідрозділом були уражені літаки амфібії протичовнові Б-12 «Чайка», були уражені також гелікоптери Мі-8, РЛС «Єнісей», РЛК «Утьос» і багато інших засобів противника. Також навіть були уражені човни і в тому числі ракетний катер противника, який несе балістичні ракети, які загрожували нашій країні. Тому дане ураження є абсолютно послідовним продовженням тої важливої кропіткої роботи, яку ведуть воїни спецпідрозділу «Примари» для знищення ворогу і наближення нашої перемоги. Це в будь-якому разі засоби протиповітряної оборони Криму. І уразивши дані засоби, ми в черговий раз показали, що противник має слабкі місця, що противник, незважаючи на всю його розхвалену ним самими протиповітряну оборону, не може захистити свій так званий непотопляємий авіаносець і військову базу, в якій вони перетворили Крим. І в будь-якому разі, і цей багатоцільовий винищувач, він дійсно доволі потужний літальний апарат, який виконує багато різних функцій, в тому числі і знищення повітряних цілей, і певні ураження він наносить. Також цей радіолокаційний комплекс, ну, як і будь-який радіолокаційний комплекс, це очі протиповітряної оборони. І коли ми знищуємо таку апаратуру і таку техніку, це значно послаблює можливості ворога щодо захисту своєї території від ударів з повітря. Щодо ураження таких жирних цілей, можна сказати лише одне: те, що для цього використовуються безпілотні літальні апарати, і саме за допомогою наших сучасних безпілотних літальних апаратів, тип яких ми з міркувань безпеки називати не можемо, Наші неймовірні майстри, пілоти вражають ті цілі, які вважалися до цього абсолютно захищеними і неможливими для ураження.